Велика Британія підтримує ідею про відправку військових в Україну для встановлення стійкого миру. Про це, виступаючи перед парламентом, заявив прем'єр-міністр Сполученого Королівства Кір Стармер, додавши, що Європа продовжуватиме озброювати Україну навіть після встановлення миру. Також, як написало французьке видання Le Figaro, Лондон та Париж обговорюють ідею тимчасового перемир'я в Україні, щоб використати цей час для переговорів про укладення тривалої мирної угоди. Більше розкаже Олександр Мужичук.
Ризик війни в Європі зараз найвищий за всю історію, і Росія має продемонструвати добру волю щодо перемир'я. І вже після цього розпочнуться справжні мирні переговори. На цьому наголосив міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро, ще раз озвучивши ідею місячного перемир'я, про яке президент Франції говорив зі своїм британським колегою за результатами саміту в Лондоні. Зокрема, Еммануель Макрон висловив ідею щодо часткового припинення бойових дій між Росією та Україною у небі, на морі та щодо атак на об'єкти енергетичної інфраструктури.
Ce qui sort du sommet d'hier à Londres, c'est deux choses.
Вчора на саміті в Лондоні пролунали дві речі: у короткостроковій перспективі покласти край російській агресивній війні в Україні. Ми хочемо, щоб Сполучені Штати шляхом тиску змусили Путіна сісти за стіл переговорів і погодитися покласти край його імперіалістичним амбіціям. За словами очільника МЗС Франції, фронт наближається до ЄС, а сама загроза неухильно зростає вже 15 років. Він зазначив, що саме тому Париж протягом 7 років посилює обороноздатність, а європейські країни починають усвідомлювати реальні загрози.
Voulons plus jamais nous retrouver.
Ми не хочемо знову опинитися в тій ситуації, в якій перебуваємо сьогодні. Це означає, що Європа має бути спроможна забезпечити свою власну оборону та безпеку, що ми і реалізуємо, щоб нам більше ніколи не довелося прохати Сполучені Штати про європейську безпеку. Тим часом, за словами британського заступника міністра оборони Люка Поларда, Лондон та Париж наразі не погодили ідею часткового місячного перемир'я між Росією та Україною. У Лондоні кажуть, що нині на столі переговорів є кілька пропозицій припинення вогню. Саме Росія є агресором, тому світ повинен підтримувати Україну, а не підлабузнюватися до російського диктатора. Про це заявив прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, виступаючи перед парламентом.
Britain will play a leading role.
Британія відіграватиме провідну роль, якщо це необхідно, разом з іншими країнами у забезпеченні миру в Україні із солдатами на землі та літаками в повітрі. Пане спікере, це вірно, що Європа виконує важку роботу з підтримки миру на нашому континенті. Але щоб ці зусилля були успішними, вони також повинні мати сильну підтримку США. Міцний та справедливий мир тепер має бути нашою метою. Це життєво важливо, це в наших інтересах, і в своєму прагненні до цього Британія лідируватиме на передовій заради безпеки нашого континенту, безпеки нашої країни та безпеки британського народу.
And no aspect of my role.
Стармер додав, що Європа продовжуватиме озброювати Україну і після встановлення там миру.
We agreed That in the event
Ми домовилися, що у разі мирної угоди продовжуватимемо зміцнювати обороноздатність України. Ми домовилися створити коаліцію доброї волі, яка готова захищати угоду в Україні та гарантувати мир. Пане спікер, зрештою, українська позиція цілком зрозуміла. Для них війна розпочалася не 3 роки тому. Це була просто остання і найжорсткіша ескалація. Вони вже підписували угоди з Путіним. Вони випробували на собі характер його дипломатії та силу його слова. Ми не можемо знову прийняти слабку угоду, подібну до Мінської. Ні, ми маємо продовжувати тиснути силою. Також Стармер повторив у парламенті свою обіцянку, яку зробив під час саміту в Лондоні. Він анонсував надання Україні пакету допомоги обсягом 1 мільярд 600 тисяч фунтів стерлінгів. Це близько 2 мільярдів доларів. Ці кошти, за словами Стармера, дозволять Україні придбати понад 5 тисяч ракет для систем протиповітряної оборони. І це також піде на користь національним інтересам Британії, підкреслив Стармер. Саме ППО вважається однією з найслабкіших оборонних позицій України в разі відмови Трампа постачати зброю Україні. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Після ситуації в овальному кабінеті, яка трапилася у п'ятницю, можна просто назвати це ситуацією та неприємною, обмін і взаємозв'язок між президентом Зеленським і президентом Трампом триває тепер публічно, але через заяви. І на недавню заяву президента Зеленського про те, що до закінчення війни ще дуже-дуже далеко, що є абсолютно реалістичним поглядом на справи, є вже реакція Дональда Трампа, який написав, що це найгірша заява, яку міг зробити Зеленський, і Сполучені Штати недовго будуть з цим миритися. От про українсько-американські нинішні стосунки будемо говорити з Михайлом Подоляком, радником голови Офісу президента України. Пане Михайле, вітаю.
Вітаю, вітаю.
Зрозуміло, що після цієї публічної перепалки настрій у всіх такий напружений, але всі розуміють, що ми не можемо сваритися зі Сполученими Штатами. Ну, ми й не сваримося, та, але і генсек НАТО, і британський прем'єр, вони публічно кажуть, нам треба налагодити стосунки, просто тепер у нас у Сполучених Штатах і між Україною і Штатами є такі перемовники.
А ми і не сваримось.
Тобто вони як посередники виступають. Британія, принаймні, взяла на себе цю роль, але я хотів зрозуміти і у вас поцікавитися, а як ми будемо налагоджувати тепер стосунки зі Сполученими Штатами? Через посередника чи все-таки спробуємо напряму знову?
Треба наполегливо продовжувати говорити базові речі, і президент України це робить максимально коректно. Чітко фіксує неможливість, наприклад, зупинити цю війну, тому що щось має зробити Росія, просто тому що її хтось попросить. Ні, тільки через примус Росії.
Далі абсолютно точно президент України коректно говорить про те, що треба все ж таки подбати про гарантії безпеки для того, щоб унеможливити наступні там етапи війни як такі. Якщо цього немає, то це фікція, що можна буде про щось домовитись, зупинити війну і так далі. Тобто це все дуже коректно і дуже чітко, і дуже послідовно. І треба продовжувати це робити. А далі ми розуміємо з вами, що є певний політичний стиль у пана Трампа. Він такий максимально ініціативний, максимально інформаційно агресивний, домінуючий і так далі. В даному випадку це просто стиль. І для того, щоб вирішувати свої питання, ви маєте задіяти будь-які інструменти впливу на Сполучені Штати. Це і посередники, які також зацікавлені в тому, щоб ця війна була справедливо фіналізована. Чому нам важливі ці посередники? Мається на увазі європейські країни, і не тільки пан Стармер, ми бачимо і позицію пані Мелоні, і позицію пана Макрона, і так далі. Вони всі зацікавлені в тому, щоб війна була справедливо фіналізована. Щоб це не просто було поступки Росії, це ж ключове. А емоційність сьогодні, це навіть, давайте я тоді поясню дуже коротко, що таке емоційність, чому була в Білому домі емоційність, взагалі чому вона присутня, тому що є от дві точки зору. Перша – це про те, що говорить Європа, Україна і так далі. Росія не буде погоджуватись на жодні варіанти, скажімо, якщо ви її не примушуєте щось прийняти. Там переговорний стіл, переговорні позиції. Росія тоді буде поводити себе набагато більш зухваліше. Ми це вже бачимо. І друга точка зору, що якщо підеш на поступки Росії, чи принаймні будеш робити вигляд, що незрозуміло, хто почав війну, чи що це за війна і так далі, то тоді можна буде отримати ефективні переговорні процеси. От для того, щоб позбутися цієї двозначності, емоція тут і потрібна була. Да? Ну, тобто, щоб не говорити десь, ви знаєте, ми так не вважаємо, інша сторона, ні, ми так вважаємо і так далі. А зараз є такий собі інформаційний невеличкий конфлікт, який якраз таки можна владнати послідовною позицією України, на чому коректно наполягає президент України, і більше того, в нас будуть і прямі відносини.
Вибачте, ви вважаєте, що це невеличкий конфлікт? Виглядає на такий масштаб планетарного масштабу зараз.
Я не те, що невеличкий з точки зору впливу інформаційного, я маю на увазі, що це сутність оцього конфлікту, це якраз про те, як ця війна має бути фіналізована. І якщо ми, знову ж таки, позбудемося цієї двозначності, і буде зрозуміло і для наших американських партнерів, що це коротка стратегія, да, щось там дозволити Росії, чи піти на поступки Росії. І ця стратегія приведе, на жаль, до збільшення експансії як такої. Якщо ми зараз, от в цьому проміжку часу це доводимо, тоді ми отримаємо дійсно синхронізовану і абсолютно адекватну позицію трьох суб'єктів – Україна, Європа і Сполучені Штати, і спільно дотискаємо Росію. Якщо це не вдається, то ми будемо мати довгий процес.
Ну так, але ми це розуміємо. Але чи не здається вам, що проблема якраз в тому, що адміністрація Дональда Трампа категорично по-іншому бачить ситуацію? Їхня пропозиція така: ви спочатку припиняєте вогонь, а тоді домовляємося про мир, що для нас рівнозначно смерті.
Тобто питання в тому, а як їм донести нашу позицію?
Так як сьогодні це робить і Україна, і Європа. Постійно наголошуючи на тому, дивіться, Лавров виходить і відверто говорить. Ми навіть якщо сядемо за стіл переговорів, будемо продовжувати атакувати Україну. Тобто, коли вони говорять про припинення вогню, що це означає для Росії, наприклад? Там же немає поки що, дивіться, там говориться про те, що Україна щось має зробити. Але поки що ми з вами не побачили, що має зробити Росія.
Ну, добре, але ми це доводимо, доводимо і опинилися в ситуації, коли висимо на волосині, що Трамп захоче і зупинить всю допомогу, яку навіть Байден давав.
Ну, тоді репутаційно це буде достатньо провально для Сполучених Штатів, м'яко кажучи.
Ну, для них репутаційно, але для нас це питання життів сотень тисяч.
І це не тільки репутаційно, це політичні втрати, фінансові втрати. Ну, по-перше, давайте все ж таки дивитись на те, що ми сьогодні знаходимося в зовсім іншому стані, ніж на початку повномасштабного вторгнення з точки зору підтримки мілітарної Європи і з точки зору власного мілітарного виробництва. Це інша ситуація. Більше того, дивіться, політично, наскільки сьогодні по-дорослому, давайте я буду таке використовувати, виглядає Європа. Вони чітко фіксують свою позицію. Ні, не можна погоджуватись на будь-які умови Росії. Ні, не можна зупиняти війну на умовах Росії. Ні, ми готові збільшити допомогу Україні. Дивіться, і пан Рютте, якщо ми вже про це говоримо, після безпекового саміту у Лондоні, чітко фіксують, збільшувати треба мілітарну підтримку України. Україна має отримати всі необхідні ресурси для того, щоб ефективно протидіяти Росії. Тобто немає сьогодні такого, щоб Україна один на один була з Росією. Ні, цього немає. І дивіться, Росія також розуміє, що це, ну так, виглядає, начебто там ми маємо певні проблеми серед своїх союзників, і можна чим начебто скористатися, але Росія розуміє, що це не стратегія. І вони не отримають тих результатів, на які вони хочуть розраховувати. І тому ще раз, давайте тут зафіксуємо. Ми маємо продовжувати наполегливо говорити про базові речі щодо фіналу цієї війни, що і робить, до речі, ще раз підкреслю, коректно президент України. Друге, ми маємо продовжувати формувати іншу реальність у Європи. Ну, тобто більша суб'єктність Європи, більша самостійність Європи, більше програм мілітарних в Європі, безпекова архітектура інакша, і це вдається. І достатньо швидко це вдається. Третє, ми маємо більше інвестувати в свої мілітарні виробництва, нарощувати дронові виробництва, ракетні виробництва і так далі, що знову ж таки вдається. Ну і продовжувати переговори зі Сполученими Штатами на різних рівнях. Не звертати, не реагувати, не рефлексувати на будь-яку заяву того чи іншого очільника різних інститутів американських.
Я погоджуюся з вами, що ми повинні наполягати на своїй версії ситуації, тому що нам видніше, як що відбувається. Але судячи з американських журналістських зливів, які зараз публічно є, можливо, момент особистого несприйняття Дональдом Трампом Володимира Зеленського. Щось персональне.
І є рекомендації і такі версії, що якби у п'ятницю, наприклад, в овальному кабінеті був перекладач Володимира Зеленського, то, можливо, б вдалося уникнути такої емоційності, тому що, а, перекладачі завжди зглажують частково, б, завжди є час, коли є переклад, подумати над відповіддю і якось її сформулювати. І зараз ця ситуація, коли Велика Британія готова взяти на себе функцію перемовин між Києвом і Вашингтоном, чи не здається вам, що це був би непоганий варіант не напряму спілкуватися, а через такого посередника, який викликає довіру і в Україні, бо Британія надійний партнер, і має особливі стосунки Лондон з Вашингтоном історично давно?
Є декілька об'єктивних речей. По-перше, такі посередники, я ще раз підкреслю, не тільки Великобританія, а та ж Італія може бути і так далі, вони в будь-якому випадку будуть сьогодні працювати і працюють. І будуть налагоджувати відносини в трикутнику, тому що це ж не питання тільки Сполучені Штати Україна, це питання Сполучені Штати, Європа, Україна, тому що Європа і Україна практично мають синхронізовану позицію щодо фіналу війни і щодо Росії. Сполучені Штати мають там окрему позицію щодо Росії, вони пробують вибудувати ці двосторонні відносини Росії і Сполучені Штати, і бажано було б, щоб вони вибудували для того, щоб зрозуміти, що Росія є неадекватною країною, яка тільки на початках щось говорить більш-менш адекватно, а потім починає нахабніти. І так далі. Тому така посередницька місія буде в будь-якому випадку. Це об'єктивна реалія. Але є декілька ще речей. Перше, щодо, наприклад, особистості чи особистої неприйнятності когось і так далі. Ну це ж глобальний політичний процес. І це стиль Трампа. Я не бачу тут особистої неприязні до пана Зеленського. Я бачу спробу домінувати, тотально домінувати, тому що він хоче отримати швидкі результати. Не завжди можна отримати швидкі результати. Ну, в таких кризах, якою є війна в Східній Європі, отримати швидкий результат за рахунок того, що ти натиснеш на одну сторону, на яку напали, да? І за рахунок того, що вона, ну, потребує допомоги, і ти за рахунок обмеження цієї допомоги отримаєш результат швидкий.
Ну, він хоче натиснути на того, на кого йому простіше натиснути.
Ні. Безумовно, да. Але це ж, дивіться, він натиснув на Європу, ну, там, в низці питань, натиснув на Україну, отримає певні позиції, отримає нормальну конструктивну відповідь, м'яко кажучи, да? Ну, ми вже побачили цю конструктивну відповідь від України і так далі. Далі йому доведеться в будь-якому випадку тиснути на Росію. Ну, не можна буде за рахунок Європи і України закінчити війну. Це очевидні речі. І тому тут не про особисте, тут про спробу домінувати. І це, знову ж таки, з цим можна працювати. І далі, і третє. От якщо ви будете поступатись просто от на рівному місці, ну тоді ми будемо отримувати все слабкішу і слабкішу позицію. Але це після 3 років війни неможливо.
Дякую, пане Михайле, що знайшли час поділитися своїми думками.
Дякую.
Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента України, був гостем нашого ефіру.